Письменниця Дар'я Нагаєць. Аудіооповідання «Півень». Третій день Міхо не міг узяти себе в руки. Він виходив на пленер в околиці Чардахлу, і все безрезультатно. А все тому, що вже третій його день в нього починався з того, що він підстрибував у ліжку від раптового крику півня під вікном. «Кукаріку!» – горланив півень, радісно розмахуючи крилами. Першого разу від несподіванки Міхо навіть не зміг зрозуміти, чи наснилося йому це гучноголосе страховисько, чи ні. І що він тільки не робив, ховався під подушкою, просив дядька Гургена замкнути курник на засув. Майстрував під вікном опудало зі старої шапки та мітли. Але клята птиця все одно верещала вдосвіта, розриваючи навпіл реальність і сон. Заснути потім було неможливо, і від цього думки плуталися в голові. Яке вже там натхнення? Дивлячись на полотно просто неба, Міхо не фарби підбирав, а виглядав зручне місце, щоб прилягти бодай на хвилину та перепочити. Так він і проспав всі ці три дні серед природи. А сьогодні, коли нарешті знайшов місце, звідки село видно як на долоні, і спіймав вдалий ракурс, при відкритті етюдника виявилося, що бракує кількох тюбиків із фарбою. «Щоб тебе лиха година спіткала», – сказав він уголос, ляснувши себе по лобі. До Міхо дійшло, чим саме він сьогодні у півтемряві жбурнув зі злості у відчинене вікно. Нервово оглянувши решту тюбиків, він зрозумів, що блакитного неба на майбутній картині не буде, адже бракувало білил та ультрамарину. Не буде й соковитої зелені та оксамитових гірських вершин, бо зник смарагдовий кадмій, а без ультрамарину намішати його було неможливо. Та треба щось робити, вже соромно було показуватися на очі родичам, які гостинно прийняли його, як молодого художника, що подає надії. У той вечір, коли він нарешті дістався Чардахлу з рідного Єревана і за підказкою односельців розшукав будинок дядька Гургена, тітка Анаїт накрила на честь його приїзду розкішний стіл, а дядько власноруч зарізав баранчика. Старе подружжя Казарян жило самотньо, Господь не дав їм дітей, тож Міхо приймали як рідного сина. За столом Гурген, розмахуючи руками, барвисто розповідав про місцеві пам'ятки, а тітка Анаїт дбайливо підкладала йому на тарілку запашний хоровац. Міхо уважно слухав і схвально кивав головою. Чутка про приїзд художника миттю розлетілася селом. Додому Гургена під різними приводами стали навідуватися сусіди, намагаючись хоч якось довідатися, що ж малює його небіж.
А коли Міхо йшов дорогою з мольбертом за плечима, його завжди супроводжувала гомінлива юрба сільських дітлахів. Вони з цікавістю розглядали дивну ношу, перешіптувалися та сміялися, адже зазвичай тією дорогою ішов тільки пастух з отарою овець, поганяючи їх палицею, і в цьому не було нічого цікавого, окрім гучного маякання та дзвону дзвоників. Загалом усі чекали дива, а воно не траплялося, і всьому виною був нахабний півень. Міхо встановив на мольберт полотно і видавив на палітру з першого ліпшого тюбика фарбу. Це виявилася золота охра. «Нічого», – подумав він, – «гратиму на відтінках і фактурі». Кисті тут не годилися, у хід пішов мастихін. Він майстерно орудував ним кілька годин, накладаючи шар за шаром нові відтінки. Доводилося викручуватися, ділити пейзаж на кольорові клаптики химерних форм, грати на контрастах. Поле виходило не лише жовтим, а й бордовим, морквяно-червоним і навіть чорним. А між кольоровими клаптиками мерехтіли кубики, будиночки. Дивний процес захопив Міхо з головою. Примружившись, він відходив від мольберта і розглядав кольорову мозаїку на полотні, дещо підправляв і знову відходив. Тут же знайшовся й тюбик із смарагдовою фарбою, і пейзаж гармонійно доповнили кульки дерев. Окинувши поглядом результати своєї праці, Міхо залишився задоволеним. «Це наше чардахлу?» – підняв від здивування брови дядько Гурген, коли Міхо ввечері показав йому готовий пейзаж. «Отакої», – тільки й сказала тітка Анаїд, перевіряючи долму на плиті. Засунувши зіпсоване полотно за шафу, Міхо у розгублених почуттях вийшов на двір. Тепер він і сам не знав, що гірше – приходити з порожнім полотном чи з такою писаниною. Йому здавалося, що він упорався із важким завданням, та ніхто не оцінив його творчого пориву. Аби бути зрозумілим і писати класичний пейзаж, потрібні були ті злощасні фарби. Пошарпавшись у темряві під вікном, тюбиків він так і не знайшов, а коли обернувся, то побачив перед собою винуватця їхньої пропажі. «Ну що ж ти за птиця така?» – сказав роздратовано Міхо. Півень подивився на нього немигаючим помаранчевим оком. «Що треба зробити, аби ти не кричав у мене під вікном?» Пірнатий крикун повернувся до Міхо іншим оком і нахилив голову. «Віддай фарби, чуєш?» У відповідь півень затрусив червоним гребенем.
Не хочеш? А це бачив? Міхо стиснув кулак перед пташиним дзьобом. Півень змахнув крилами й утік. Наступного ранку, нічим не відмінного від попередніх, під гучне кукурікання Міхо вирішив нікуди не йти, а чесною працею змити свій сором. Після того, як він зголосився допомагати дядькові по господарству, виявилося, що курник потребує ремонту. Дах протікав, а в дерев'яних стінах були діри. Озброївшись пилкою та молотком, Міхо старанно виконував чіткі вказівки Гургена, змахуючи з обличчя піт та тирсу. Від гуркоту кури розбіглися по двору, але півень не здавав позицій і ходив колами навколо свого володіння, наче перевіряв роботу, як прискіпливий прораб. До вечора все було готово. Молодець, Міходжан. Гурген потис помічнику запелюжену руку і поплескав по плечу. Кури на чолі зі своїм горластим ватажком були загнані до відремонтованого сховку і замкнені на засув. З легкою душею і відчуттям виконаного обов'язку Міхо упав на ліжко і заснув мертвим сном. І о диво, вранці він прокинувся від власного хропіння. Жодних півнячих криків. Тиша. Міхо не міг повірити. Він вибіг на двір, але замість півня зустрів тітку. «Міхо-джан, подивися, що я знайшла», – сказала Анаїд і простягнула йому зниклі тюбики. «Все ж таки повернув», – зрадів художник. Відтоді Міхо працював невтомно. Звичні для ока селян академічні пейзажі писалися легко і невимушено. Вирушав він рано, адже вже звик вставати ні світ, ні зоря, з азартом відшукував нові місця, згадуючи підказки Гургена. А коли повертався з новою картиною, то у дворі на нього вже чекав півень, здивовано нахиляючи голову. На цей випадок у Міхо в кишені завжди були пшеничні зернятка, якими він підгодовував пірнатого товариша. І дерева наші знайшов, і рештки фортеці, радів дядько Гурген, розглядаючи роботи небожа. Справжній художник, констатувала тітка Анаїд. Вони не знали, що їхній небіж нишком дістав жовтий забракований пейзаж і доповнив його блакитним небом, від чого клаптикове поле стало ще яскравішим і контрастнішим. Душа художника таки лежала до такої химерної манери письма, знайденої випадково. З відчуттям виконаного обов'язку Міхо почав збиратися додому. За кілька днів до його від'їзду жителі Чардахлу зібралися в домі дядька Гургена подивитися, чи сталося таки диво. Це була перша виставка Міхо, і вона пройшла успішно. Односельці довго розглядали полотна молодого художника і зі світлими від радості очима тиснули йому руку. На таку подію тітка вирішила зварити улюблений племінником хаш.
Як же смачно! Прицмокував Міхо, закушуючи суп хрустким лавашем із часником. Заради такого випадку довелося пустити в хаш півня, сказала тітка. Якого півня? Випустив він ложку з рук. За секунду його наче вдарило усвідомлення. Він відсунув тарілку і вийшов із кухні. Відчуваючи себе зрадником, Міхо не знав, як бути далі. Все, що він умів, це пиляти дошки і малювати картини. В душі боролися досада й гіркота втрати. Міхо зачинився у своїй кімнаті і не виходив цілий день. Гурген, глянь, що він там робить? Хіба моєму хашу він не зрадів? Хвилювалася тітка. Так треба, коротко відповів Гурген. Коли наступного ранку двері кімнати розчинилися, вони побачили причину, чому вона була зачинена. На полотні, на яскраво-червоному тлі, мов у полум'ї, оголошуючи криком свою появу, тріпотів крилами півень. Ти що, півня малював? Сплеснула руками Анаїд. Ні, я малював друга. Минуло багато років. Коли Міхо став Майклом, жив у Америці, і у його чорному волоссі з'явилася перша сивина, йому зателефонували з галереї. Майкл, учора сталося щось неймовірне. До нас завітав почесний консул Вірменії у С Ш А. Виявилося, він далекий родич самого маршала Баграмяна. Він хоче купити всі полотна з Чардахлу, пролунало зі слухавки. Вони не продаються. Це все, що в мене лишилося від близьких після Карабаху, заперечив Міхо. Після воєнного конфлікту всіх жителів Чардахлу переселили на північ Вірменії, у Зоракан. Село назавжди було втрачене, як і ниточка, що єднала Міхо з дядьком Гургеном та тіткою Анаїд. Розшукати їх з Америки було неможливо. Розуміючи, що відчуває людина, яка має рідню в цьому селі, Міхо запропонував: «Давайте влаштуємо виставку, хай милуються видами Чардахлу безкоштовно». Невідомо, як відреагував консул на відмову, але ідея з виставкою йому сподобалася. Вірменські зв'язки вирішують усе, навіть у Америці. Знайшлося приміщення в офісі прес-клубу Нью-Йорка, головою якого був, звичайно ж, вірменин. Картини переслали швидко. Міхо наполіг, щоб серед них були півень і його улюблений жовтий пейзаж. Що це таке? У нас тут курник чи що? Обурився голова прес-клубу, побачивши картину з півнем у передпокої за кілька годин до виставки. Працівники відразу закрутилися і прибрали забраковану картину в далеку кімнату. Щоб не накликати критику, туди ж відправили й дивний клаптиковий пейзаж.
Того вечора гостей було чимало. Вірменське радіо дуже швидко поширило новину про виставку картин із видами далекої батьківщини. Окрім консула, очікували і аташе з питань культури. Міхо хоч і не зміг приїхати, та в душі сподівався, що настільки високопоставлена особа зуміє оцінити його експерименти з кольором і фактурою в жовтому пейзажі, який разюче відрізнявся від картин, написаних у класичному стилі. Виставка минула успішно. Багато хто хотів купити картини, навіть пропонували суми з кількома нулями. Якщо вірменин щось вирішив, він цього доб'ється. Голова клубу тільки знизував плечима. Щоб хоч якось заспокоїти розпалений натовп, пообіцяли влаштувати зустріч із художником. Для поважних гостей на другому поверсі ввечері розпалили камін, біля якого ще довго сиділо кілька людей разом із консулом. Побачені на картинах краї ворушили в їхній пам'яті близькі серцю спогади, бо тільки в цих спогадах Чардахлу залишалося назавжди вірменським селом. Ніхто не пам'ятав, коли всі розійшлися. Наступного ранку Міхо розбудив дзвінок. «Міходжан, сталося лихо», – тараторив у слухавку голова прес-клубу. Що трапилося? Уночі в клубі сталася пожежа. Мабуть, не загасили камін на другому поверсі. Він зробив паузу. Картин більше нема, як і нема вже нашого Чардахлу. Невже нічого не вдалося врятувати? З надією спитав Міхо, і знову в душі піднялася досада, перемішана з гіркотою. Дві картини лишилося. За два тижні Міхо отримав посилку з Нью-Йорка. Коли він розірвав упаковку, то побачив уцілілі полотна. На одному з них був півень, який кричав ніби в червоному полум'ї, і, звичайно ж, жовтий краєвид на іншому. Вони й допомогли пережити Міхо цю втрату.
Вітаю! Сьогодні зануримось у світ мистецтва, але з дуже, знаєте, несподіваного боку.
Доброго дня.
Йдеться про історію молодого художника Міхо. Він шукав натхнення у вірменському селі Чардахлу, а знайшов, ну, скажімо, вокальну перешкоду.
Півня.
Так, наше джерело – це аудіооповідання Дар'ї Нагаєць «Півень». Історія про те, як, власне, перешкоди можуть стати чимось іншим.
Саме так. Як щось, що заважає, може, ну, підштовхнути до творчості.
І як мистецтво потім зберігає пам'ять про те, що втрачено.
Історія починається, до речі, з такої класичної, здавалося б, творчої кризи. Але причина м, досить незвична.
Творча криза через півня?
Саме так. Міхо приїхав повний надії, знаєте, пленер, гори, краса, а вже третій день, ну, просто не може працювати.
Чому?
А тому, що півень.
Під вікном. Кричить удосвіта так, що ні спати, ні тим більше зосередитись на роботі неможливо. Це повний параліч, не просто роздратування. І дядька Гургена, господаря, благав щось зробити, замкнути його.
А, пам'ятаю, він навіть опудало змайстрував зі старої шапки віника.
Так, так. Але півень виявився, ну, таким, стійким бійцем. Нічого не допомагало. Замість малювання – пошуки тихого місця, щоб хоч трохи доспати.
Три дні такої творчості. А родичі ж, мабуть, чекали шедеврів. Дядько, тітка Анаїт.
Звісно, чекали. Прийняли ж тепло, бенкет влаштували, а небіж спить десь під кущем. Ця от фрустрація, відчуття безпорадності перед такою, ну, дрібною, здавалося, перешкодою – це ключовий момент на початку.
І от, здається, він знаходить вихід. Знайшов ідеальне місце. Краєвид неймовірний, все село видно, встановив етюдник.
Так, момент надії.
І тут бац, нова проблема. Фарб немає. Точніше, найважливіших немає. Він же згадує, що вранці у напівсні.
Жбурнув чимось з вікна у відповідь на цей крик. Саме так. І тепер дивиться на свої тюбики і розуміє все.
Яких саме не вистачало? Білил, здається.
Білил – це ж основа. Без них ні світла, ні хмар. Ультрамарину – це небо, гори, холодні тіні. І смарагдового кадмію – яскрава зелень. Тобто, по суті, вся палітра пейзажиста зникла.
Що ж йому лишилося?
Охра.
Переважно золота охра, так. Ну і ще темні червоні відтінки, тобто намалювати те, що бачиш, класично, ну ніяк.
Здавалося, все, кінець пленеру, збирай речі. Але ж ні.
Отут і починається найцікавіше.
Він не здався. Вирішив, ну, прийняти цей виклик.
І як?
А він відклав пензлі, взяв мастихін. Це такий шпательок художній, ним фарбу накладають густо, рельєфно.
Ага, для фактури.
Саме. І почав експериментувати. Годинами. Накладав фарбу такими пастозними мазками, густо-густо. Ділив пейзаж на окремі кольорові шматки, клаптики.
І що вийшло? Нереалізм, я так розумію.
Зовсім ні. Замість блакитного неба і зеленої трави якась мозаїка. Поле жовте, бордове, морквяне, навіть чорні плями. Будинки схематичні кубики. Це вже не пейзаж, а, ну, така експресія, кольорова гра, фактура.
І йому самому це сподобалось.
Так, процес його захопив. І це, власне, класичний приклад. Обмеження стимулює інновацію. Немає звичних фарб – шукай нові шляхи. Він не копіює, а передає враження. Форма, текстура, колір, все інше.
І так народився новий стиль, для нього новий.
Абсолютно. Фрагментований, текстурний, дуже емоційний. Він потім ще знайшов десь загублений тюбик смарагдової фарби, додав трохи зелених акцентів, деревця таке.
І подумав, що це шедевр.
Ну, принаймні він був задоволений. Відчув творчий прорив, напевно, але...
Але показав родичам.
Так. І реакція була, ну, дуже стримана. Дядько Гурген так здивовано.
Це наше Чардахло?
А тітка?
А тітка Анаїт, вічно зайнята на кухні, просто кинула «от такої» і все. Класика жанру нерозуміння новаторства.
Ох, це, мабуть, боляче вдарило.
Ще би пак. Він одразу засумнівався, назвав роботу писаниною, заховав за шафу, відчуття поразки. Бачите, як зовнішня оцінка, особливо від близьких, може вплинути.
І що далі? Знову півень?
Так, виходить на подвір'я, а там він мучитель. І Міхо починає говорити з ним.
Серйозно?
Ну, від розпачу, мабуть. Ну що ж ти за птиця? Віддай фарби. Навіть кулаком погрожує.
Комічно трохи.
Це так. Але наступний крок вже конструктивніший. Вранці, знову прокинувшись від крику, він вирішує, ну, не тікати, а допомогти дядькові. Полагодити старий курник.
Ага, як спосіб відволіктися чи загладити провину за писанину?
Можливо, й те, й інше. І от він цілий день пиляє, стукає молотком.
А півень?
Півень ходить поруч, не боїться, спостерігає. Оповідачка його навіть прискіпливим прорабом називає. Така собі взаємодія.
Цікаво.
І ця спільна робота дає результат. Курник полагоджено, птахів замкнено, Міхо нарешті висипається.
Довгоочікуваний сон.
А вранці диво. Тітка Анаїт знаходить загублені тюбики. Білила, ультрамарин – все є.
Наче півень повернув борг за ремонт.
Ха! Міхо так і подумав. Все ж таки повернув. Дуже символічно вийшло. І після цього він знову за роботу. Але тепер
Ніяких експериментів.
жодних. Пише класику. Реалістичні пейзажі Чардаглу, як від нього й чекали. Академічний стиль, впізнавані краєвиди.
І це вже сподобалось.
Отак. Дядько задоволений, тітка хвалить, односельці приходять, кажуть, оце справжній художник. Гармонія відновлена.
Навіть з півнем помирився.
Навіть з півнем. Носить йому зернятка в кишені. З ворога він перетворився на такого собі пірнатого товариша.
Але чи справді він відмовився від того першого стилю?
А от і ні. І це дуже важливо. Поки всі милуються його реалізмом, він тихенько дістає ту саму першу забраковану жовту картину.
Ту з клаптиками?
Так. І тепер, маючи всі фарби, додає до неї яскраво блакитне небо. І вона стає ще сильнішою, ще контрастнішою.
Тобто він зрозумів, що...
Що його душа, його справжнє творче «я», воно саме там, у цій химерній манері, знайденій випадково, через півня і брак фарб. Він знайшов свій голос, хоч і тримав це при собі.
Розумію, ну, час іти, він виконав свій обов'язок, написав зрозумілі картини.
Так, влаштував навіть імпровізовану виставку вдома. Успіх рукостискання.
І на честь від'їзду тітка Анаїд готує його улюблену страву – хаш.
Традиційний вірменський суп. Так, густий, наваристий.
Саме так. І от він їсть цей хаш з апетитом, святковий обід, і тут тітка, бажаючи підкреслити момент, каже.
Щось недобре.
Фразу, яка просто вбиває Міхо. Заради такого випадку довелося пустити в хаш півня.
О, ні.
Того самого.
Того самого.
Він ложку випускає. Якого півня? Питає. Хоча вже все розуміє. Його товариш, його натхненник. Тепер у тарілці.
Жахливе відчуття. Зрада, хоча він і не винен.
Так. Гіркота, досада, безпорадність. Подарунок стає болем. Життя, смерть, творчість – все переплелося.
І що він робить?
Те, що вміє найкраще. Зачиняється в кімнаті і малює. Цілий день.
Що ж він намалював?
Наступного ранку рідні бачать картину. Яскраво-червоний фон, наче полум'я, і на ньому півень. Тріпоче крилами, кричить свій ранковий гімн.
Сильно.
Тітка питає, ти що, півня малював? А він відповідає, ні, я малював друга.
Мистецтво як пам'ять, як спосіб пережити втрату.
Саме так. Акт меморіалізації. Червоний фон – це ж і гребінь, і вогонь, і життя, і кров, можливо. Картина фіксує символ, а не просто птаха.
Історія на цьому могла б і скінчитися. Але ж є продовження.
Так, минають роки, Міхо, тепер Майкл, живе в Америці, сивий вже. І тут дзвінок з галереї.
Щось цікаве.
Дуже. Почесний консул Вірменії, виявляється, далекий родич маршала Баграмяна і, головне, родом з Чардахлу. І він хоче купити всі картини Майкла, написані там.
Ого, це ж успіх, визнання.
Здавалося б, але Майкл відмовляється. Категорично.
Чому?
І його пояснення розкриває ще одну трагедію. Вони не продаються. Це все, що в мене лишилося від близьких після Карабаху.
А ось воно що. Конфлікт.
Так, джерело уточнює, вірменське населення Чардахлу було змушено виїхати, село фактично втрачене в тому вигляді, і зв'язок з дядьком, тіткою теж обірвався.
Тобто ці картини – це вже не просто спогади, це...
Це єдина ниточка, єдина матеріальна пам'ять про втрачений дім, про рідних, артефакти.
Тому продавати ніяк.
Але він розуміє консула, який теж пов'язаний з цим місцем, і пропонує компроміс – безкоштовну виставку в Нью-Йорку, хай люди дивляться на Чардахлу безкоштовно.
Гарна ідея.
Ідею підтримали, знайшли приміщення, Майкл пересилає картини. Але особливо наполягає на двох – півень і той самий експериментальний жовтий пейзаж.
І що їх виставили?
А отут знову нерозуміння. Організатори, голова прес-клубу дивляться на них і, ну, не в захваті.
Знову.
Знову.
Півень, що це таке? У нас тут курник чи що? А жовтий пейзаж, дивний, клапковий, не вписується поруч з класикою.
І що вони зробили?
Вирішили їх прибрати, заховати в якусь дальню кімнату, щоб не псували враження від пристойних робіт.
Іронія долі просто переслідує ці дві картини.
Точно. Виставка проходить чудово, багато людей, ностальгія, захоплення, гроші пропонують, але Майкл не продає. А ввечері в клубі розпалюють камін.
Бо щось мені це не подобається.
І наступного ранку Майкла будить дзвінок, голова прес-клубу. Новина страшна – пожежа. Через камін, скоріш за все, всі картини згоріли.
Всі, як е, саме Чардахлу, виходить.
Так він і сказав, як і нема вже нашого Чардахлу. Ще одна втрата для Майкла.
Невже нічого не лишилося, мабуть, спитав Майкл.
З останньою надією так. І почув. Дві картини лишилися. Через два тижні приходить посилка.
І там?
І там ті самі. Дві. Півень у червоному полум'ї і той неправильний жовтий пейзаж. Ті, що сховали подалі. Вони дивом пережили вогонь.
Неймовірно. Ось такий фінал. Тобто роботи, народжені з фрустрації, з випадковості, які ніхто не розумів.
Які сам автор ховав, які організатори відкинули.
Саме вони виявилися найстійкішими, єдине, що лишилося від того світу, від того періоду.
Це потужна метафора, звісно, непередбачуваність долі і цінність того, що народжується всупереч. Те, що здається перешкодою – півень, фарби, нерозуміння – може стати поштовхом до найважливішого – до власного голосу.
А те, що цінувалося, що було правильним, реалістичні пейзажі, зникло.
Так, і ці дві картини тепер несуть ще більше сенсів. Не просто пам'ять, а символ стійкості. Символ того, що справжнє, хай незручне, має шанс вижити. Втілення незнищеності пам'яті, творчості.
І це, мабуть, змушує замислитись, чи не занадто часто ми самі недооцінюємо щось у своєму житті, що народилося з труднощів, з помилок, з обмежень.
Саме так. Можливо, варто придивитися уважніше до власних жовтих пейзажів, до тих результатів, які здаються нам чи іншим неправильними, недоречними.
Бо саме там може ховатися щось найцінніше, щось справжнє.
Цілком можливо, що, що визначає нас по-справжньому, і що, як виявляється, може бути напрочуд стійким.